Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вирішила зробити курс стосовно параметрів, тому що це є найскладніше завдання ЗНО, це є найскладніша тема, мені здається, взагалі в математиці, хоча, звичайно, є ще вища математика і математичний аналіз, проте з завдань з 7 по 10 я впевнена, що параметри – це найскладніше, що взагалі може бути. Але я хочу, щоб ми всі розібралися і у нас більше не залишалося запитань, тому ми будемо багато практикуватися і роздивлятися, звичайно, теорію. Тому я хочу поговорити про те, що таке параметр. Взагалі, як не здається дивним, завдання з параметрами ми вирішуємо чи не щодня. При цьому, здебільшого, ми не знаємо, що таке параметр. Наприклад, прийшовши в магазин купувати якийсь товар, ми дивимося на його ціну. Якщо ціна буде дуже високою, ми не купуємо цей товар. Якщо ціна товару буде нормальною, то ми ухвалюємо рішення купити товар. Але якщо ціна товару різко зменшилася, наприклад, в результаті розпродажу, ми можемо купити кілька одиниць цього товару. Таким чином, якщо розглядати ціну товару як параметр, то від значень цього параметра залежатиме, купимо чи не купимо ми цей товар. А якщо і купимо, то скільки одиниць. І ось на цьому прикладі дуже гарно роздивлятися взагалі ось всі рівняння, там в залежності від параметру А знайдіть кількість розв'язків. Ну ось скажіть, що це взагалі одне й те саме. Та сама картина має місце і в математиці при розв'язанні рівнянь. При одних значеннях коефіцієнтів рівняння може взагалі не мати розв'язків, а при інших один розв'язок, при третіх взагалі нескінченно багато розв'язків. Наприклад, у шкільному курсі алгебри ми часто зустрічалися з ситуаціями, коли квадратне рівняння в залежності від значень коефіцієнтів мало два розв'язки, один розв'язок або не мало розв'язків взагалі. Давайте розглянемо ці запитання більш розгорнуто. У нас є три рівняння. Перше рівняння 2х дорівнює 5, друге рівняння 3х квадрат мінус 4х додати 1 дорівнює 0, і третє корінь із 3х додати 1 дорівнює х мінус 1. Всі коефіцієнти при х – це конкретні числа, тому, розв'язавши їх в якості рівнянь, отримаємо також конкретні числа. Наприклад, в першому рівнянні розв'язком буде х дорівнює 5 других, у другому х1 дорівнює 1, х2 дорівнює 1 третя за теоремою Вієта, і в третьому х дорівнює 5. Ніяких параметрів в цих рівняннях немає. Добре, тепер роздивимося наступні рівняння. А мінус 2 помножити на х дорівнює 2а додати 5. Друге рівняння 2а мінус 1 помножити на х у квадраті додати 3ах плюс 5а мінус 1 дорівнює 0. В цих рівняннях, на відміну від минулих, конкретні значення коефіцієнтів при х і вільні члени нам невідомі. Вони залежать від а. При різних значеннях а вони різні. І розв'язки всіх цих рівнянь при зміненні значень а будуть різними. От ця змінна величина а, від якої залежить коефіцієнт рівняння, і називається параметром.
В загальному вигляді, якщо в рівнянні або нерівності коефіцієнти при невідомих величинах залежать від деякої змінної або декількох змінних, то ця змінна або змінні називаються параметрами. Ну що ж, тепер ми можемо вже переходити до якихось задач, і я хочу роздивитися на конкретному прикладі. Ось, наприклад, при всіх значеннях параметра а розв'яжіть рівняння. А у квадраті мінус 9 помножити на х дорівнює 5 помножити на а додати 3. Розв'язувати ми будемо трошки пізніше, тому що ми тільки розібрали, що таке параметр, а тут вже розв'язувати. Тому давайте ще трохи розберемося взагалі, чого від нас хочуть. Деякі школярі вважають, що треба взяти і підставити якесь конкретне значення та розв'язати отримане рівняння, і знайдений корінь буде відповіддю. Ну, звичайно, це не так, тому що в цьому випадку ми розв'яжемо рівняння лише для фіксованого значення а, а треба для всіх а. Тому розглянемо наше рівняння ось це більш докладно. При кожному значенні а дане рівняння має свій конкретний вигляд. Наприклад, якщо а дорівнює 0, рівняння приймає вигляд мінус 9х дорівнює 15. Розв'язком цього рівняння буде х дорівнює мінус 5 третіх. При а дорівнює 1 рівняння набуде вигляду мінус 8х дорівнює 20, і його розв'язком буде х дорівнює мінус 2,5. При а дорівнює 3 рівняння набуде вигляду 0 помножити на х дорівнює 30, яке, очевидно, коренів немає. І підставляючи й далі замість а всі дійсні числа, ми можемо представити цей процес подумки. Ясно, що реально підставити нескінченну кількість значень а неможливо. Ми отримаємо нескінченну кількість рівнянь, кожне з яких має своє рішення або не має розв'язків зовсім. Таким чином, дане рівняння являє собою нескінченне сімейство рівнянь, тобто при кожному а своє рівняння. Всі ці коріння було б бажано виписати, розв'язати і при кожному а отримані корені записати у відповідь, але зрозуміло, що ми цього зробити не можемо. Так як же нам бути в такому випадку? Отже, наша відповідь наступна. Розв'язки рівнянь ми записуємо у вигляді деякої формули, яка залежить від а, яка при кожному а дає розв'язок відповідного рівняння. Іноді це не одна, а дві чи три формули. При одних а перша формула дає розв'язки, при других а друга, а при третіх а третя. Наприклад, як ми подивимося далі, розв'язок рівняння ми запишемо ось так. Ну, поки ми не будемо розбирати, як розв'язувати, я вам покажу це трошки пізніше. Розв'язок ми будемо записувати таким чином. При а не дорівнює 3 і а не дорівнює мінус 3 розв'язок є х дорівнює 5 поділити на а мінус 3. При а дорівнює 3 розв'язків немає.
А при а дорівнює мінус 3 х належить множині дійсних чисел.
В цій відповіді формула х дорівнює 5 поділити на а мінус 3 дає розв'язки цього рівняння при всіх а, окрім а дорівнює 3 і а дорівнює мінус 3. При а дорівнює 3 і а дорівнює мінус 3 розв'язки ми виписали окремо. Таким чином, при кожному значенні а, яке в нас вказано, ми будемо мати розв'язок.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, бо за статистикою 92% переглядачів мого каналу не підписані на мене, тож дуже прошу підписатися. Ну і, звичайно, буду дуже рада коментарям та лайкам. До наступних зустрічей!